Доброго дня! Хочу вам показати, як перевірити, чому не працює пічка. То є переважні її поломки в Рено Меган. Як 1.5, так 1.9. Які там бувають причини? Я буду... Там, бачите, зелена фішка. Зняв я ту пластмасу. Зняв я ту пластмасу і зняв ту підрульову, би був доступ. Тут тільки поки що для перевірки. І зніма тамка підходить з передньої сторони. Отак. Я виймав фішку, бачите, там одна запхана, а другу я виймав. Ту більшу фішку, вона йде до самого мотора. Виймаєте ту фішку, натискається вона того, там трошки якось воно не дуже трудновато, виймаєте фішку. Для того, щоб перевірити, чи мотор, чи там, де фішка, то є електронний блок управління моторчиком. Буває в ньому причина, буває в моторчику. Як я роблю, виймав фішку. Я мав другий акумулятор, можна від того акумулятора, що на машині. Я от такий маленький від пса. Під'єднуєте два дрота. Отут червоний є і чорний. Під'єднуєте, вони у вас знаходяться посередині, а той тоненький не треба чіпати. Під'єднуєте до тих двох грубих. Ту сторону, ту сторону. Якщо моторчик працює, значить це причина в тому електронному реле регулятор. Як можна обійтися без... Там є, він чіпляється двома, якщо ви бачите, біленькими болтиками. Видно, вроді видно. Один з нижньої сторони, один там. І трещоточкою, і зірочкою, там двадцяткою, по-моєму, чи яка, то вже подивиться. Трещоткою відкручуєте, і той блочок виймається в сторону сюди, до педалі.
То міняється так блочок. А якщо моторчик я ще не міняв, то зараз вам відео. Точніше, друге відео я кину, як заміна моторчика. Бо я міняв на Рено Меган, але тамка не було того електронного підсилювача. Тут ж є електронний підсилювач. Там не було електронного підсилювача, то я знімав педаль і так моторчик виймав. Тут я не знаю, як мені обійдеться, як треба буде знімати. Що треба буде знімати, я виложу друге відео. Заміну моторчика. А перевірити так можна. І що ще можна перед тим попробувати. Зняли пластмасу. І там видно моторчика, і палкою чи молотком тако через дірку легенько стукнути. Часом буває, щотка підзависає, і воно ще працює. Тому клієнтові так рік назад було. Він зробив таке, стукнув і рік часу майже їздив. Все воно відходило. Дякую за перегляд. Лайкайте, підписуйтесь. Буду.